Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні до мене завітали дві дуже креативні, дуже творчі пані. Сьогодні у мене в гостях Вікторія Замрій, координаторка проєкту «Він ок». Саме так я говорю, крайній рік, це точно.
Привіт, дякую.
І Марія Довжик, наша сусідка, наша сусідка нашого радіо. Це директорка ветеранського простору. Марія, радий бачити.
Вітаю.
А сьогодні у нас дуже приємна, ви прийшли до нас дуже приємною новиною. Я завжди дуже радію тому, що ми можемо оголосити, проінформувати, сказати на нашому майданчику про те, що буде відбуватися щось класне. Е, як каже наша молодь, якась класна тусня, а з іншого боку, якщо говорити серйозною дорослою мовою, то це або ярмарок, або фестиваль, або якийсь дуже такий класний, цікавий, ем, е, тематичний, можливо, навіть захід, а, який от ось-ось-ось-ось буквально він буде у нас незабаром. У вас він буде незабаром, тому що ви організатор, наскільки я розумію. Так ось, вісімнадцятого травня, все, що я знаю, одразу розкажу, потім будуть говорити дівчата. вісімнадцятого травня відбудеться ярмарок майстрів. Де він буде, хто він буде, кого вони вже запросили, кому вони відмовили. Нічого про це не знаю, тому, дівчатка, будь ласка, розповідайте. вісімнадцяте число, вісімнадцяте травня, ярмарок майстрів.
Ну, я почну з того, що, що е, захід відбудеться у ветеранському просторі гостинному для ветеранів, членів їх родин, родин полеглих захисників, безвісти зниклих полонених, е, діючих захисників і захисниць України.
Ну, звісно, <laughs> да.
А, власне, за адресою вулиця Єрусалимка, вісім, в всіх приміщеннях ветеранського простору, бо задіяно буде дійсно чимало майстрів, будуть міні-майстерні, майстер-класи і, власне, а, зорієнтований цей захід як для дорослих, так і для дітей. А що саме і хто саме буде, розкаже Вікторія.
Дякую.
Mm-hmm. Прошу, Віка.
Дякую. Це, власне, ми анонсуємо цей захід і запрошуємо на нього родини, про які сказала Марія. А на заході буде. Буде працювати шість, шість чи сім майстерень. Зараз ми порахуємо разом.
Угу.
Гончарне коло, керамічна майстерня, термомозаїка, бісероплетіння, декупаж і декоративна майстерня.
Так.
Шість майстерень.
Шість, шість.
Шість майстерень, так. Буде працювати шість майстерень, і вони будуть працювати як для дорослих, так і для дітей. Кожен знайде собі щось до вподоби, зможе попробувати себе у різних видах творчості, ну і, врешті-решт, гарно провести час.
Угу. Um, і для малечі, і для дорослих.
І для дорослих.
Е, найголовніше тепер треба сказати, коли це все починається, щоб якось планувати свій час.
О тринадцятій тридцять ми планували, да?
Так, о тринадцятій тридцять в суботу.
Тобто не з самого ранку.
Та в суботу ж хочеться поспати трошки.
Хіба?
Ну так, особ...
Мені, мені в понеділок хочеться.
В суботу по-особливому хочеться поспати батькам, а дітям не завжди.
<laughs> Угу.
Дітям легше, мені здається, іноді.
Дітям, по-моєму, взагалі не хочеться спати. Що вночі,
Їм не хо...
Їм в понеділок хочеться спати, коли в школу йти.
що вночі, що вдень. Та, ну, ну,
А в суботу вони готові вставати вже куди йти. Але насправді так, ми обрали той час, який буде найзручніший для відвідування для усіх відвідувачів.
та.
А,
І до, якщо це перша година.
ну, це до, там вже як піде. Ну, правда,
Розраховуємо на дві години.
Ні, ну,
розраховуємо на дві години.
На дві години, да.
всього лише дві години, так?
Так, так.
Так.
Ага.
З тринадцятої тридцяти.
Але це буде відбуватися, всі ці майстерні, вони будуть відбуватися одночасно.
Одночасно.
Так.
Так.
Я ось, я чому е, взагалі за структурний такий е, виклад інформації. Е, по-перше, треба якби зрозуміти, що робити в цей день, як спланувати день. Тому що якщо робочий день – це одне, а от вихідний – це зовсім інший, і це треба обов'язково спланувати. Це є раз. По-друге, якщо в першій годині і, наприклад, ви плануєте дві, ну, можливо, там три години, як піде, то е, все-таки не треба, це я зараз звертаюся до глядачів і слухачів, не треба розтягувати це задоволення, як кажуть, а треба одразу приїжджати на пів першої навіть, а то і раніше, і займати чергу. Я зараз жартую, але не зволікайте, не зволікайте, беріть свою малечу і вісімнадцятого числа, вісімнадцятого травня на тринадцяту годину, будь ласка, Єрусалимка вісім, вас чекає ветеранський простір. А, от я сказав зараз ветеранський простір, і тут логічно абсолютно буде запитати про ті проекти, е- які за, ну, нехай буде за крайній рік, е- ВІНОК, громадська організація ВІНОК е- змогла зробити, зробила і запустила на майданчику е- ветеранського простору, разом з ним запустила проекти. Які це були?
Олеже, я ще додам до, власне, вісімнадцятого числа, що обов'язкова реєстрація.
А ми ще до нього повернемось.
Реєстрація відбувається на сторінках за посиланням ветеранського простору. Реєстрація обов'язково, тому що все-таки...
Тобто зайшов на ветеранський простір, на сторінку ветеранського простору, знайшов вісімнадцяте травня, побачив і обов'язково зареєструвався.
Да, да, да. І там є посилання на реєстрацію заходу. Угу. Да, ну тому що ветеранський простір, там приміщень багато, але він не без, не, не, не безмежний, да.
Межний. Ну да, і ми ще сусіди.
Тому, да. Ну, посунемо трошки вас, якщо що.
Ні, ні, от, от, я цього якраз і боюся.
Не, ні, не можна?
Я от вашої творчості, от в такому плані, я якраз і дуже-дуже боюся.
Все буде добре.
Да. Окей, е, значить, обов'язкова реєстрація. Е, які е, проекти за крайній рік вам вдалося зробити разом, у кого що виникло і як це все ви робили?
Ну, власне, до цього заходу, да, так ми прийшли, це такий великий захід, а до цього заходу ми прийшли, е, роблячи невеличкі е, майстер-класи, проводячи, да, е, ми громадська організація «Вільна освіта», а благодійний проєкт «Вінок», да, і ми співпрацюємо вже більше року, да, Машу?
Кроки.
Да, з березня минулого року ми почали співпрацю, почали такими маленькими кроками, дивлячись, дивлячись, дивлячись на те, на що відгукуються люди, які приходять, що їх цікавить, ми проводимо, почали ми з йоги, по-моєму, да?
Угу.
Почали з йоги, вишивальної майстерні. До речі, сьогодні день вишиванки, у нас є результати вишивальної майстерні, вишиті сорочки за рік.
Ткацтво,
Ткацтво ми проводили, так, ткацтво, в'язання гачком, вишивальна майстерня, проводили миловаріння, проводили кешфлоу, у нас зайшло крутецько, да.
кешфлоу.
Е, декоративна.
Я щось тільки про нього і чую. От, е, от хто, хто, найбільше, по-моєму, ви про це говорите. От про такі от бізнесові, так, от, от гра, да, це точно.
Тому що ми багато граємо в цю гру. Я ж хочу сказати про те, що, знаєш, ем, справа в тому, що зараз ми всі потребуємо певного розвантаження, певної антистресової терапії, але не всі люди готові йти, звертатися до спеціалістів. Але прийти і щось зробити руками, але, або прийти і пограти в гру кешфлоу, е, дуже багато людей погоджуються, і вони отримують те саме те розвантаження тут, е, яке їм потрібно.
Угу. Що найбільше, от на вашу думку, що найбільше, який проект, який напрямок найбільше заходить, я зараз спеціально цей сленг беру, я беру це слово в лапки, е, заходить е, вашим відвідувачам. На який майстер-клас, на який напрямок найбільше приходять?
Ну, це, безумовно, гончарне коло.
Гончарне коло. Да. Ми робимо двічі на місяць.
Так, та, є у нас певні активності, які ми спільно з ГО «Вільна освіта» робимо реально систематично протягом року. Так? І практика показує найбільш популярним серед е, дорослих і дітей е, таким, е, що має арт-терапевтичний напрямок, так?
Угу.
Тому що це ж не про просто прийти поліпити, це про повне переключення від щоденної, буденної справи думок, тривожностей на щось прекрасне.
Да.
А най, одне з найкращих методів, один з найкращих методів релаксації саме щось робити власними руками. А гончарне коло – це ліпити з глини, це е, робити це на гончарному колі, що дуже популярне не тільки серед дітей, як я вже сказала, так, там і не тільки серед членів родин ветеранів, але й серед самих ветеранів і ветеранок. Це те, що заходить найбільше. А далі, з того, що ми здійснюємо систематично і добре виходить, ми бачимо відгук, це, звичайно ж, йога в ветеранському просторі. Вона, я би назвала йога light version, тобто е, така лайтова версія, куди приходять е, в основному жінки, так, це і дружини, і матері е, наших захисників.
Угу.
Е, власне, це те, що відбувається постійно, є постійні відвідувачі, час від часу з'являються нові. От, ну і в свою нішу зайняв е, такий напрямок, як кешфлоу, це фінансова навчальна гра, яка у нас також відбувається завдяки вільній освіті, відбувається регулярно. Вона займає багато часу, і я завжди дивуюся тим людям, які можуть так багато висидіти. <laughs> Але кожен і кожна, хто спробував, я знаю, що вони кажуть, я спочатку не хотів, а тепер я не можу, не можу відірватися, бо, бо це класно, бо це затягує, бо це чотири години повного переключення в інший світ, де ти будуєш свої, е, щось своє, де ти повністю поглинаєшся в цю гру.
Угу, угу.
І так, кешфлоу одне з також з тих, що е, найбільш популярне у просторі. Е, звичайно, є якісь окремі напрямки, там, наприклад, плетіння.
Фотокурс ми пройшли. Фотокурс, пам'ятаєте?
Фотокурс, фотокурс, ну це, знаєте, вузькоспеціалізована штука така, і яка от не про зробити руками все ж таки, а про творчість, а, трохи в іншому вимірі.
Да. Да, да.
Ем, е, плетіння з паперової лози.
Плетіння.
Для мене це взагалі вау. Покрутили, покрутили, і корзинка вийшла. Я так і не зрозуміла, як, але гарно.
Як це відбувається?
Але гарно, так, класно.
О, та.
Майстри, я би, знаєте, що відмітила, що, що дуже багато чого залежить від майстра безпосередньо, від того, хто впроваджує той чи інший напрямок.
От, оце якраз е, наступне моє запитання. Е, ви можете говорити про майданчики, ви можете говорити про те, що краще заходить, менше заходить, більше заходить, там до чого тягнеться, не тягнеться. Але е, з іншого боку, е, завжди є отой от майстер, завжди є та людина, яка прийшла до вас, до вас, заявила про себе, можливо, навіть і умовила вас, дайте мені можливість, і я вам зараз тут е, з однієї газети зроблю гарнітур, е, якщо говорити про плетіння. А хто ваші майстри? Де ви їх знаходите?
Вікторія, це до вас питання.
Да.
Да, це до мене питання, це, знаєте, така таємна інформація. Е, ні, вона не таємна, це,
Угу. А, я прошу режисера зараз запікати повністю її відповідь.
це люди творчі, люди натхненні, і е, ти вірно сказав, що там ви говорите про види діяльності, але насправді це про творчість і про роботу людей для людей. І це люди, які е, готові там на це більшою мірою все-таки волонтерська робота, е, працювати для інших. В них є такий поклик, в них є внутрішні, внутрішня потреба е, давати і працювати для інших людей. От, е, якщо говорити про майстрів, в нас їх багато, вони всі талановиті. Е, Михайло Діденко, який проводить гончарне коло і декори... гончарне коло і керамічну майстерню, це такий суцільний спокій.
Там Оля, Оля Літовченко, яка проводить у нас плетіння з паперової лози, ну, вона може плести з усього просто, вона, вона творча людина.
Тобто, не дай Бог, щось потрапить її в руки.
Оксана, вона сплете, да, щоб ви собі розуміли, сплете, при цьому сплете щось гарне, як каже Марія, дивишся, дивишся, тут корзина, як це можливо було?
Ясно. <laughs> Угу.
Оксана Васильівна Безнесюк, яка проводить у нас вишивальну майстерню, ну, вона майстер вишивки. Та я про всіх можу говорити. Люда Лисенко, це ткацтво і в'язання гачком, це теж людина, до якої йдуть і просто приходять. От, наприклад, в нас є ще е, рукоділля на її локації, і до нас приходить мама, в якої двоє синів у війську, і вона приходить одного разу і говорить, що я нічого не буду робити, можна я просто у вас посижу. Вона півгодинки посиділа, відійшла, тому що от там ні, ні від одного, ні від другого сина не було повідомлень е, там добу, і вона сиділа і нервувала.
Угу.
Вона сюди прийшла просто посидіти, потім трохи відтанула, попила чай, почала щось робити руками і переключилася. Е, це е, Наталя Демидова йога, це взагалі суцільна любов і е, відкритість. Я, да, це правда.
Сонечко. Я не люблю називати людей сонечками, але правда, вона така світла-світла людина, до якої хочеться прийти, яка завжди посміхається.
Наталя, да.
Дуже ж важливо, щоб той, до кого ти йдеш, він випроміню, він або вона, вони, вони випромінювали цю доброту, цю любов до людей. Це дуже зараз важливо. Е, зараз же популярно казати, що потрібно бути в ресурсі. Так от Наталя саме та людина, яка складає перше враження про те, що людина в ресурсі і готова дати, поділитися для вас.
Угу, угу.
А, зараз дуже багато нервів і тривожності.
Ти вже мене зацікавила.
А, так, багато нервів, багато тривожності у всіх, а у родин військових тим більше, так?
Вже зацікавила. Угу.
І, власне, нам так потрібно це тепло, яке якраз і випромінюють такі майстри, майстрині, які, окрім того, що вони класні майстри своєї справи, вони ще й позитивні і такі, які готові ділитися ресурсом.
Якщо я правильно зрозумів, то зараз іде мова про те, що всі ці майстер-класи, всі ці майстри, всі ці заходи, вони відбувалися, а, ви їх створювали спільно на території ветеран, ветеранського простору.
Ветеранського простору. Ну, так.
Я правильно зрозумів, саме на ветеранський простір.
Так.
Тепер питання до тебе, Марія, скажи, будь ласка, е- я побачив оголошення, я якимось чином знайшов, що там відбудеться або там будь-який, нехай це буде плетіння, нехай це буде йога, нехай це буде е, кераміка. А як мені до тебе потрапити? Як мені потрапити на ці майстер-класи? Це платно, це безкоштовно, це мені треба спеціально записатися, чи мені треба знайти майстра, і я вже з майстром домовлюся?
Насправді про усі активності, які відбуваються на базі ветеранського простору, про усі активності ми повідомляємо максимально публічно, наскільки це можливо, так? На сторіночках ветеранського простору, у соціальних мережах є кожен раз з'являється публікація. В публікації обов'язково вказується, завдяки кому ми маємо можливість то все зробити.
Угу.
А, для того, щоб і умовності, щоб взяти участь, і, звичайно, є форма реєстрації, щоб ми підготувалися і розуміли, скільки прийде людей, на який майстер-клас або на яку активність.
І умовності, щоб взяти участь. Угу.
А, власне, і завжди є номер телефону, за яким можна уточнити деталі. І, власне, таким чином можна потрапити чи то на йогу, чи то на якийсь майстер-клас, чи то на ярмарку майстрів у суботу, вісімнадцятого травня.
Угу, угу.
Можна зареєструватися і прийти. Адреса у простору Єрусалимка вісім.
Да, Єрусалимка вісім. А я одразу так собі згадав, де стоїть цей е, водомат. Водомат біля нас, а ярмарок буде трошки <laughs> далі. Да. Е, ну що ж, будемо смішити богів. Які ваші плани?
Плани.
<laughs> Які ваші плани? вісімнадцяте число пройшло, але життя на ньому не зупиняється. Що, що плануєте на оцей, на оцей от теплий період?
Продовжуємо працювати.
Як ви плануєте? Що плануєте? Є якісь плани?
Ми продовжуємо партнерство, плануємо продовжувати партнерство і співпрацю.
Е, насправді, на червень вже частина активності запланована. Прямо після ефіру ми йдемо планувати наступну частину активностей.
Угу.
Ем, варто би, знаєте, що, що б я би хотіла, щоб наші слухачі почули, про те, що е, в нашому місті насправді є багато людей, які е, хочуть зробити щось добре, щось хороше для наших ветеранів, ветеранок, для родин наших військових. І я дуже рада, що серед таких людей є і Вікторія, і команда «Вільної освіти», і що ми спільно маємо можливість реалізовувати е, їх, ваш проєкт, власне, і обов'язково всі плани на початку місяця, на, в, на сторіночках простору ми пишемо про ті плани, які mm-hmm.
Угу.
вже розуміємо, що будуть, і додаткові активності протягом місяця обов'язково також анонсуємо, запрошуємо і завжди відкриті насправді до нових відвідувачів, бо це нас тішить, і ми розуміємо, що ми потрібні і що люди мають можливість переключитися, про що ми говорили, релакснути трошки, відволіктись від буденності і пону-, зануритися в атмосферу арт-терапії, творчості чи будь-якої іншої активності, яка допоможе е, трошки набутися ресурсу.
Я ще добавлю, якщо ми говоримо про подяку, то е, добавлю те, що заходи проходять за підтримки Українського ветеранського фонду, і ми йому за це безмежно вдячні. Направду так.
Само собою.
Приходьте, ми всім раді, і ми раді тому, що коло людей розширюється, коло людей тих, хто е, готовий давати і готовий отримати. У нас, до речі, на проєкті зараз ось працює майстром одним, е, одною з майстринь, е, працює пані, яка до нас почала приводити просто сина е, на заняття. А тепер вона працює у нас майстриною на проєкті. Тому приходьте, ми всім раді. І вісімнадцятого числа чекаємо родини ветеранської спільноти. Дякуємо вам. Так?
Ну і я маю, само собою, також подякувати вам. Е, Вікторія Замрій, координаторка проєкту «ВінОк», і Марія Довжик, директорка ветеранського простору. А сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін» і говорили ми про ярмарок, в першу чергу про ярмарок майстрів, який відбудеться вісімнадцятого травня за адресою Єрусалимка вісім в ветеранському просторі. А само собою дівчатка також розповіли, чим був насичений цей е, рік, цей е, найближчий період, який вже пройшов, я так хочу сказати. І, звісно, трішечки поділилися своїми планами на майбутнє. Отож, будьте уважними, слідкуйте, відслідковуйте інформацію ветеранського простору і громадської організації «ВінОк». А вам я е, щиро вдячний за те, що взяли участь в сьогоднішній нашій програмі.
Дякуємо, що запросили.
Дякую за запрошення.
<laughs> Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо зараз на невеличку музичну паузу і продовжуємо свою роботу.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.